Зараз ми є на дворі біля дому молитви церкви Християн Віри Євангельської села Ясногірка, біля машини, яка загружена сухими рубаними дровима, які відправляються на Херсонщину, на Херсонщину від Рівненщини на Херсонщину. Ми живемо, тримаючи на, тримаючи на контролі питання найбільшої потреби в регіонах, які зараз страждають від війни, наслідків війни. І на сьогодні нас дуже багато просить наших земляків, українців, саме речей, які дозволили б їм зігрітись. І тому ми зараз активно працюємо над тим, щоб готувати буржуйки, відправляти від Рівненщини. І цей проект, проект доставки дров, сухих, рубаних дров, це також на сьогодні актуальне питання. І при певних зустрічах на братерських радах ми прийшли до згоди попробувати постаратись від церков нашого об'єднання зібрати, відправити, благословити регіони, які страждають саме дровима. І тому сьогодні відправляються дві машини. За одну з машин ми загрузили в церкві в селі Тинне, церква Християн Віри Євангельської, церква Ясногірка. Також зараз тут повністю загружена машина. Церква Карпилівка. Вчора ми також відправили чотири грузових машини, великих машин, які загружені церквами, а саме церква Чабель, церква Карпилівка, церква Дубно-Рокитнівщина. Туди поїхав наш брат Володимир Дмитрович Бричка, пастор церкви, який, з яким поїхала молодь, яка буде працювати над тим, щоб ці дрова якомога швидше розгрузити, довести до людей, допомогти людям отримати ці дрова. От тому над цим ми працюємо і, певно, молимось, молимось, щоб Бог дав час для України, коли не потрібно буде це робити. На сьогодні шкода, певно, що є ця потреба, люди страждають, голод і, певно, холод, вони переслідують наших людей. Ми що можемо, робимо, тому що керуємо Писанням, і Бог мотивує наше серце, чим можемо допомагати.
Брати підвезли ще прицеп дров із церкви села Селище для того, щоб завантажити спільно.
Дякую всім, хто вклав цю жертву і в плані жертви дров, і погрузки. Ми використовуємо ресурс фінансовий для заправки транспортних засобів наших друзів, спонсорів за кордону. Певно, місцева влада на рівні району області, військова адміністрація, вони нас мотивують також, щоб ми від області служили для Херсонщини. І ми це робимо разом. Нехай благословить Бог, нехай благословить Бог водіїв наших в дорозі, наших братів, які зараз там, Володимира Дмитровича, команду, яка там з ним, і, певно, людей, які страждають. Нехай влаштує Бог так, щоб ця війна закінчилась, і люди могли жити в мирній країні, і, певно, там, де є світло і де є тепло. Хай Бог допоможе.
Вигрузка дров, місто Берислав Херсонської області, яке знаходиться в декількох кілометрів від окупованої території. Дрова привезені з Рівненщини. Це загрузили в селі Тинне Сарненського району при сприянні обласного об'єднання церков Х В Є Рівненщини. Це вже сьома фура, яка цими днями розгрузилася на території Херсонської області. Дякую всім, хто долучився до цієї справи. Все буде добре.